Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, 21 серпня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. В нашому місті встановили камери відеоспостереження, які розпізнаватимуть номери автомобілів. У Чернівцях хочуть зробити окреме закрите котеджне містечко. Його жителі вирішили відгородитись від решти новобудов залізними брамами. Для пацієнтів Садгірського протитуберкульозного санаторію відкрили новий спортивний майданчик. Для правопорушників в Чернівцях настав чорний день. В нашому місті встановили камери відеоспостереження, які розпізнаватимуть як номери автомобілів, так і правопорушників за допомогою сканування облич. Про проект та про те, як працює ця система, дивіться далі. В Чернівцях встановили 30 камер відеоспостереження, які працюватимуть задля виявлення правопорушників на вулицях нашого міста.
Це проект, який значно підвищить безпеку проживання, перебування чернівчан в місті. Це тільки перший крок, який нам профінансували, скажімо так, наші європейські партнери, але ми опрацьовуємо включення, скажімо так, більшої кількості камер відеоспостереження в систему «Безпечне місто».
Така робота проведена в рамках проекту «Інформаційна система безпеки дорожнього руху» за підтримки спільної операційної програми «Румунія, Україна, Республіка Молдова 2007-2013». Зокрема, відеокамери встановлені на 8 перехрестях міста: Головної Руської, Московської олімпіади, Калинівської, Комарова Головної, Комарова Небесної Сотні, проспекту Незалежності Головної, проспекту Незалежності Небесної Сотні, Руської Винниченка, Руської Московської олімпіади. Така система дозволяє цілодобово слідкувати за рухом транспорту та пішоходів і надалі буде використовуватись також і патрульною поліцією, яка має запрацювати в нас вже в лютому наступного року.
Хочу також наголосити увагу на тому, що для того, щоб визначити місця, де будуть встановлюватися відеокамери, було декілька зустрічей відповідної робочої групи, в яку входили представники і відповідних підрозділів міської ради, і органів ДАІ. І зосереджували увагу на тому, де є найбільше скупчення транспорту і де по статистиці є найбільша аварійність. Тобто, власне, визначили 8 перехресть, і сьогодні на моніторі ви можете бачити сигнал цих відеокамер. Як ви бачите, що якість сигналу є досить хорошою.
Тим більше, ці відеокамери фіксують як безпосередньо автомобіль і його номера, так і вже незабаром фіксуватимуть обличчя правопорушників. А отже, до прикладу, якщо вантажівка вивозить гравій, її можна буде легко відслідкувати.
І от машина проїжджає чорна, система зафіксувала номери цієї машини.
Тобто порушення вже визначається, вже з бази даних можна визначити пошуком і фотографія машини, і фотографія номерів. Більше того, система інтелект використовується в даному випадку, є багатомодульна. Тобто в перспективі, якщо буде добавлено камери, котрі будуть прослідковувати за правопорядком у місті, можна буде задавати пошук людини за її обличчям.
Відеомоніторингова система включає в себе відеосервер, сервер обробки даних та 30 відеокамер, які встановлені на вже зазначених перехрестях.
Цей модуль дозволяє розширятися. Ви бачите, він має такі у вигляді ячеїк. Значить, він може розширятися, тобто об'єми можемо розширяти. Цей сервер видає інформацію звідси на відеотермінали користувачів, котрі будуть користуватися даною інформацією. Це є потужні джерела безперебійного живлення, котрі дозволяють до 48-50 хвилин роботи без електрики.
Проект «Інформаційна система безпеки дорожнього руху МІСЕЦ» код 1719 впроваджує Буковинська агенція регіонального розвитку спільно з Чернівецькою міською радою за підтримки спільної операційної програми «Румунія, Україна, Республіка Молдова 2007-2013», яка фінансується Європейським Союзом через Європейський інструмент сусідства та партнерства і співфінансується країнами, які беруть участь у програмі. Бюджет українських партнерів проекту складає понад 76 тисяч євро, з яких майже 68,5 тисяч профінансовані за рахунок коштів Євросоюзу. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівцях хочуть зробити окреме закрите котеджне містечко. Конфліктна ситуація у Віденській брамі виникла між забудовником та мешканцями котеджів, які вирішили відгородитись від решти новобудов залізними брамами. Це, звісно ж, спричинило безліч незручностей, у першу чергу для решти мешканців мікрорайону. Детальніше про з'ясування стосунків навколо брами дивіться далі.
Чернівчани, що придбали житло в елітній новобудові Віденської брами, не можуть потрапити до своїх майбутніх помешкань. Причиною є перешкоджання проїзду через всі наявні в'їзди на територію мешканцями котеджного містечка.
Да.
Алло, доброго дня. Відкрийте, будь ласка, ворота на до багатоквартирного їду. На Сумській.
Багатоквартирний пішком, на машині не можу.
Не можна. Чому не можна?
Ну, такой наказ директора, я не можу.
Директор якого?
ОСББ.
Щоб вияснити, чому самовільно перекриваються вулиці загального користування, вже вдруге зібрали комісію.
Порушень особливих ми зараз і місяць тому ми виїжджали, обслідували територію, ми не виявили. І однак на сьогодні мешканці котеджного містечка звернулися До департаменту містобудівного комплексу з таким питанням, що вони на сьогодні їхні землі, на яких вони проживають, вони закупляли квартири там з такою умовою, що містечко буде закритого типу.
Члени комісії зазначили, що вулиця Віденська та два провулки перебувають на балансі міста, тому є вулицями загального користування і обмежити рух на них заборонено. В свою чергу мешканці котеджів наголошують на тому, що живуть у закритому містечку, тому наполягають на обмеженні руху на цих провулках. А для решти мешканців Віденської брами пропонують зробити окремий заїзд.
Ви не виконуєте свої обіцянки, які ви обіцяли жителям, коли купляли
Чому не поливається вулиця Слов'ян?
Зробіть заїзд, все, проблеми рішені.
Це виходить, Ігор Васильович, що виходить? Що коли ви нам продавали, тобто ми коли купляли у вас будинки, ви нам сказали, що це має бути закрите котеджне містечко. Тобто там мало бути котедж.
Після тривалих суперечок забудовник пригрозив демонтувати брами, які встановлювались як елемент декору та реклами, оскільки вони є торговою маркою та придбані за кошти компанії.
А це і є торговельна марка. Подивіться, як вона виглядить.
Я вас
Ігор Васильович, а скажіть,
Далі і далі я ставлю ці ворота там і там.
Ігор Васильович, а скажіть, будь ласка,
Мешканці котеджного містечка наполягають на тому, що придбали браму та зробили заїзд за власні кошти, тому порекомендували забудовнику та решті мешканцям Віденської брами відгородитися.
Огородіться і ідіть собі.
І робіть собі свою СБ там.
Я не буду огороджувати.
Тоді робіть їм виїзд, і нехай люди їздять з своєї сторони.
Вибачте, ми за наші кошти. Поверніть те, що ви нам обіцяли.
Наразі мешканці багатоквартирних будинків не мають змоги потрапити на територію автомобілем, а інколи навіть і пішки. Адже жителі котеджного містечка обурюються тим, що хтось ходить повз їхні будинки. Натомість доводиться йти в обхід, до того ж через будівельний майданчик, де зводять нові будинки. Голова ОСББ «Відень» таку інформацію наполегливо спростовує.
Вхід, вихід, спокійно можна людина зайти, подивитися.
Тобто наразі ви не перешкоджаєте пересуватися території тим людям, які живуть?
Ви ж ходите, от бачите, люди ходять туди-назад, нема проблем.
Ну це зараз так відкрито, тільки що ми були з тої сторони, нас не пустили.
Вас не пускали? Ви поки покажете мені на камері, що вас не пускали, ви ж знімаєте.
Відповіді ми так і не отримали. Встановлення двигунів на брами та перешкоджання пересування мікрорайоном, вулиці якого знаходяться в загальному користуванні, забудовники прирівнюють до рейдерського захоплення.
Такі дії носять ознаки злочину, передбаченої статтею 356 Кримінального кодексу. Звичайно, ніхто тоді не міг думати і навіть догадувати, що воно може використано бути як створення перешкод в рухові по вулицях міста. Не можна ділити людей на першого сорту, другого сорту, одні котеджі, другі квартири.
Поки ніхто не йде на поступки чи компроміси, мешканці багатоквартирних будинків перебувають не в найкращій ситуації. Наразі в будинку кожен здійснює внутрішній ремонт, а змоги привезти будматеріали немає. Та й в перспективі об'їжджати сусідню вулицю, яка перебуває у жахливому стані, ні в кого не виникає бажання.
Дзвониш охоронцю, щоб відкрили, питаються, куди ти їдеш, коли ти кажеш, що ти до багатоквартирного, ну, вибачаються гарно і кажуть, що не можна. У цьому загальному є конфлікт. Тому що якщо є там в'їзд, я би хотів приїжджати на ньому. Я не хочу об'їжджати там ще якийсь додатковий кілометр, там, ну, там, чи скільки вона там іде, щоб доїхати до нормальної вулиці.
Так як консенсусу дійти не вдалося, голова комісії наполіг на тому, що це питання необхідно вирішувати шляхом нормальних перемовин, тому його відклали. Однак наполягли на тому, що князівства в місті не буде.
І те, що всі тут мешканці кричать, що у них закрите містечко, і їм обіцяли, що воно має бути закритим містечком, у нас немає такого формату закритого, а у нас є все відкрито, і всі дороги, всі проїзди, всі провулки і так далі мають бути відкритого типу.
А ми і надалі відслідковуватимемо цю ситуацію та розповідатимемо про перебіг подій. Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Олександр Лозовський офіційно призначений на посаду голови правління ПАТ «Чернівці Обленерго». Таке рішення прийняла 17 серпня наглядова рада підприємства. Про це чернівецькому репортерові повідомили у прес-службі обленерго. Лозовський виконував обов'язки голови правління із середини червня, коли попереднього керівника було призначено на роботу в Житомир. Олександр Лозовський у 2009-2012 роках обіймав посаду директора Ізмаїльського «Одеса Обленерго». Нагадаємо, між Чернівці Обленерго та комунальним підприємством Чернівці Водоканал постійно виникають конфліктні ситуації через борги комунальників енергетикам, через що останні постійно погрожують відключити підрозділи водоканалу від водопостачання. Але минулого тижня у програмі «Пряма відповідь» на телеканалі «Чернівці» міський голова Олексій Каспрук зазначив, що між ним та новим керівником обленерго з'явився конструктивний діалог.
Іде абсолютно зараз на даний момент конструктивний діалог.
Там змінився директор,
Змінився директор, да, на цьому тижні.
а політика лишилася такою самою, чи ви відчуваєте, що все ж таки?
Ну, я відчуваю, що змінив, вона стала більш прагматичною. От сьогодні ми ведемо мову, скажімо так, в площині клієнт-постачальник.
Угу.
Да? Було засідання наглядової ради водоканалу, де давалися ці всі економічні викладки. Є певні напрацювання, я думаю, що ми знайдемо той компроміс, який дозволить не відключати водоканал і покращувати ситуацію з платежами.
Майже 80% буковинців вважають себе бідними.
Такими є результати опитування населення, проведеного обласним управлінням статистики щодо самооцінки своїх доходів у 2014 році. Домогосподарствам було запропоновано визначити, до якого класу за рівнем матеріального добробуту вони себе відносять. 79,5% віднесли себе до бідних, 20% до небідних, але ще не представників середнього класу. Піввідсотка респондентів віднесли себе до середнього класу і жоден з опитаних не вважав себе заможним. На запитання, яка сума грошей необхідна в середньому кожній людині на місяць, щоби не відчувати себе бідним, більшість 40% вказали дохід в межах від 2300 до 3100 гривень. На запитання, який дохід був би достатнім, щоб відчувати себе представником середнього класу, більшість опитаних зазначили дохід у межах від 8 до 10 тисяч гривень. Для пацієнтів Садгірського протитуберкульозного санаторію відкрили новий спортивний майданчик. Напередодні Дня Незалежності України представники влади краю, небайдужі меценати та гравці футбольного клубу «Буковина» ініціювали відкриття нового майданчика для дітей, які проходять реабілітацію в оздоровчому закладі та відтепер зможуть проводити вільний час з більшою користю. Детальніше далі.
Перекладини, смуги перешкод, футбольні ворота та багато іншого стало доступним на новому спортивному майданчику, який спорудили для дітей, що перебувають у протитуберкульозному санаторії. Відкрили майданчик представники влади Буковини та гравці футбольного клубу «Буковина».
Але для розвитку, ну, як на мою думку, для розвитку дітей, як фізично, так і морально, щоб вони відпочивали від занять, це дуже важливо. Я дивлюся на цих дітей і я в захваті від. Але в наш час, коли я ще починав, у нас не було навіть такого. Ми збиралися на пустирях і, я не знаю, по будівництвах якихось лазили. У нас такого не було. Тому, думаю, це дуже класний майданчик.
Спонсором будівництва майданчику виступила одна з релігійних общин міста, для якої вже стало традицією допомагати працівникам та пацієнтам санаторію. Іван Лазаренко згадує, яким було місце до того, як з'явилися спортивні споруди.
Йшов на це місце перший раз, то тут був, можна сказати, пустир і дуже високі бур'яни, навіть деякі кущі. І з Божою помощю ми загнали туди грейдерів, загнали туди камази піску, насипали, розрівняли і з Божою допомогою. Ви бачите, що на сьогодні потрачені великі кошти, але слава Богу, що ми змогли їх винайти. І слава Богу, що цим дітям буде хоч якась радість, хоч якесь свято.
Діти, в свою чергу, залишились задоволеними, адже порівнюють новий майданчик із тим, на якому їм доводилось займатись до цього.
То там у два рази менше поле за це. І можна, як сказати, тут більше пола і можна грати в футбол навіть по 12. А там можна було лише На 5 чи на 3 грати. Люблю футбол. Саме більше займаюсь футболом, граю.
Чому саме? Чим тобі сподобався цей вид спорту?
Мені сподобався, бо це командна ігра просто.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від моєї колеги Лариси Сергієвої. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.